Коли я прокинулась вранці, в не було жодної записки. Я дзвонила в офіс, дзвонила на його номер, але найдивніше цей майстер. Зненацька Еван зникає, а цей хлопець з'являється. Ми не робимо ремонту. Але у мене запит на ремонт ванної кімнати. Це ж підпис вашого чоловіка. порпались у моїх речах? Я? Ні, звісно, ні. Геть з моєї кімнати. І кинути усю роботу нічого не вийде. Геть, Що? з мого будинку. Що я зробив? Нехайно. Звикай до цього обличчя. Куди ще ти зібралась? Не чіпай каберне, <звук> Любиш біла! Ти дуже дивно поводишся. Ми ж подруги, так? <рігла> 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 Те, що я покажу, шокує. Та я мусила це зробити. Треба випити. Ти колись це робила? Ні, та навряд чи це складно, якщо це іноді роблять чоловіки. Усе, що вони роблять. Ми, ми здатні робити дек. краще. Почнемо.